Hello, Mr. Minister. Welcome. How are you? Thanks for coming. Шановний пане прем'єр-міністр, дуже радий вас бачити. Зустрічаю разом з міністрами в Україні. Я вважаю, що сьогодні великий успіх в відносинах між нашими державами. Засідання урядів України і Румунії на найвищому рівні. Це велике досягнення після наших домовленостей на рівні президентів. Я хочу подякувати ще раз вашій державі за те, що приймали українську делегацію. І в мене була можливість бути в Румунії і мати стратегічні домовленості. Сьогодні ми бачимо розвиток цих домовленостей, дякуючи відносинам з президентом, з урядом, паном прем'єр-міністром і між нашими парламентаріями. Вважаю, що у нас є потужне, не буду говорити велике майбутнє, велике — це судити не нам, а по результатам, але точно потужне сусідство і потужне майбутнє між нашими державами. Я радий, що сьогодні прийнято стратегічне рішення, про яке ми говорили щодо румунської мови. Я думаю, що це якраз відповідь на те, яким чином ми будемо і хочемо працювати разом. Зі свого боку, хочу подякувати вам і людям Румунії за підтримку України, українського народу, а також за ті пакети військової допомоги, які дійсно нам допомогли на полі бою. І хочу, я знаю, що у вас була зустріч в Ізраїлі, ви були там з спеціальною місією. Я хочу вам подякувати за гуманітарну підтримку українців, за те, що нам допомогли евакуювати українців без проблем, зайвих проблем, швидко, без будь-яких перешкод. Дякую за такі відносини.
Пане президенте, я дуже радий, що ми зуміли разом з Денисом провести це спільне засідання. Це потужний сигнал, особливо тому, що ми зробили це через всього за тиждень від вашого візиту, ваших дискусій з президентом Румунії. Ви домовилися про підняття наших відносин до якісно вищого рівня, до стратегічного партнерства. Було дуже прикладне засідання. Я дуже задоволений. Я побачив, що і Деніс задоволений.
Міністри обговорили докладно. Ми маємо докласти додаткові зусилля в сфері транспорту з тим, щоб вписатися в обіцяне 4 мільйони тонн щомісяця. Маємо розвивати залізницю, судноплавство. Гадаю, що вийдемо з логіки, яку ми мали дотепер, і спробуємо перенести якомога більше на територію Румунії все з тим, щоб не наражати вантажівки на територію України, щоб вони стояли в чергах на митницях. І ми зробимо конкретні пропозиції в цьому сенсі.